Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні відео по запиту. Запит був на недооцінені парфуми, які я винесла в свою добірку, що я вважаю недо... залишилося поза радарами уваги парф захоплених і в оглядах, і у користуванні, скажімо так, не, не такі вони популярні, люди їх не шукають, про них не говорять чомусь. Звичайно, це дуже суб'єктивне. Звичайно, тут буде дуже суб'єктивна моя добірка. Це те, що я б а, всім несла в маси, показувала б, казала, оце, ось цим познайомтеся, бо це а, про нього майже ніхто не знає і невідомо чому. Я буду намагатися обґрунтувати свій вибір, чому саме ці я вважаю недооціненими, чому вони мають бути також скрізь в оглядах, добірках, у топах, у рейтингах і на вищих полицях. Давайте почнемо з люксу. Покажу вам Hypnôse Senses від Lancôme. До речі, мені здається, він знятий, але можна ще залишки знайти. З люксом так часто буває. Якщо фланкери, там якісь лімітки, вони раз і зникли, то звичайний люкс, який довго стояв на поличках, ще декілька років після того, як його знімають, він залишається на поличках, десь можна знайти залишки, хтось продає з рук, хто магазини якісь розпродають що свої запаси. Так от, вважаю, що він дійсно не, <laughs> несправедливо о, обділений увагою користувачів, парфзахоплених, парфлюбителів. Знаєте, коли я ще не захоплювалась парфумерією, ну тобто парфумерія подобалась мені завжди, я про це розповідала, але коли я от просто шукала, який же наступний парфум собі обрати, що ж таке цікаво, я зайшла в один невеличкий парфумерний магазин. Там були здебільшого Dior, Lancôme і Chanel. І я тоді спробувала Окриста Crystal Vert, здається, від Chanel. І спробувала ось цей. І оці два парфуми мені, мене вразили. Ох, який це незвичайний парфум. Оце дійсно парфумерія оригінальна, композиція незвичайна, вона не дасть про себе забути, вона вразить вас, тільки дайте їй шанс. До речі, це єдиний парфумерний апельсин, який мені подобається. Апельсини в парфумерії я, як виявилося, не люблю, і я була дуже здивована тим, що він тут є. А потім вже, коли прочитала, що він тут є, так, тут є от, от ця трошки така нотка, яка мені не подобається, але тут вона так гарно обіграна, що це просто має бути десь на, на п'єдесталі оригінальних композицій. У мене є відео, де я розповідаю про Найкращий в бренді. І ось від Lancôme у мене там було два парфуми, це Midnight Rose, Trésor Midnight Rose і ось цей. Вони геть різні по характеру. Цей парфум, він шорсткий, він фруктово-колкий. Це фруктові пачулі, так, коли це було ще, знаєте, до, до їх піку, піку популярності, але це початок, це зародження. Взагалі Lancôme дуже добре так зловлює тенденції парфумерні. От як він зловив, зловив з Trésor Midnight Rose, це був початок солодких таких ягідно-вареневих троянд епохи, так десятиліття тих троянд. Так і тут фручулі – це зародження. Можна сказати, що це у, на початку зародження епохи фручулі, десятиліття фручулі. Бо тут рожевий перець робить його яскравим, пачулі роблять його шорстким. Оці цитруси такі досить м'які, тут фруктові цитруси, тут мандарин і апельсин, але це такі не, не дзвінка цитрусовість, це саме от м'якість цих фруктів. Що там ще мед? Мед робить, звичайно, його таким незвичним, дуже оригінальним. Мед не часто зустрінеш в парфумерії, але він тут по-люксовому завуальований, він не відштовхує, бо часто люди не люблять мед, вони там не люблять його їсти або не люблять його у парфумерії. Він тут дуже-дуже добре завуальований. А, Ах, як це? Я хочу весь час дихати. Ви бачите, коли м, дістаю цей флакончик, просто це вже, я не знаю, третій, мабуть, флакон в моїй колекції за часи от мого захоплення. Що про нього ще сказати? Просто підійдіть і познайомтеся з ним. Якщо він там перше нанесення, він, мені здається, він був більш колкий, більше були яскраві пачулі раніше. Можливо, просто мій ніс був не натренований, мені так здається. А можливо, десь років там, десь в дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому змінили, в дві тисячі п'ятнадцятому змінили трошки формулу. Ну, у мене є така підозра, бо тоді вже потрапив новий флакон, бо тут змінювалося оформлення, коробки, флакону. І ми, до мене потрапив новий флакон, і він пах м'якше, не так колко, не так шорстко ці пачулі звучали, а не так характерно, але він все ж таки впізнаваний, тому я от дійсно вважаю його недооціненим, бо це такі фрутчулі, класичні, типові люксові фрутчулі, але завдяки оцій колкості пачулі, тут пачулі все ж таки колки і меду, ця композиція дуже оригінальна.
І, ну, не розумію, чому його так обходять стороною. Про звичайний гіпноз, який ванільний, до речі, який також, здається, вже зняли, як і поему, як хто не знав, зняли. Тобто оця така легендарна лінійка, ціла епоха парфумів, вона вже знята, але ось про це й говорили мінімально, а я його вважаю з оцих трьох, три, з трьох цих парфумів, з гіпнозу звичайного, Senses і, і поеми, найоригінальнішим. Там про красу можна, звичайно, сперечатися, але про оригінальність для мене це переможець. Наступний з люксу це Coco Noir. Я вам показую екстракт, але будемо говорити про звичайну там Eau de Parfum. Знову ж таки, хто не знав, саме екстракт зняли. Якщо ви дуже його хотіли, то саме час м- ним запастися, або хоча б придбати, а Eau de Parfum залишається в вільному продажі, все з ним, <laughs> слава Богу, в порядку. Все з ним добре. Отже, говоримо про Coco Noir. Про що він? Знову ж таки, пачулі. Бачите, мені подобається, виявляється, пачулі парфумерії в різному, різнопланові пачулі. Такі зем, землисті ці підвальні я сирі не дуже люблю, а там всякі з фруктами, з квітами полюбляю. Так от, коли ми говоримо про Шанель, що о, нам приходить в голову? Звичайно, Шанс насамперед, їх фланкери чисельні, п'ятірка приходить в голову, також з фланкерами, навіть бутікова лінійка, Коко Мадмуазель, але про Coco Noir говорять, говорять чи не в останню чергу. І я от дійсно не розумію, чому. Можливо, через троянду, бо троянду не всі полюбляють. Але троянда тут не солює геть, тобто вона просто як частина композиції, вона доповнює композицію, вона а, додає там об'єму, глибини краси, але перш, на першому плані тут колки, темні, готичні а, пачулі з яскравою Д Н К Шанель. Коли я говорю про Д Н К Шанель, то, звичайно, я говорю про щось таке шанелівське чарівне. Ось. Тому чомусь про нього мало говорять, хоча він так такий святковий, глибокий, об'ємний, таємничий, якийсь дуже чарівний. Він не залишає, і з ним обов'язково не залишаєшся непоміченим. Наступний.
Знову згадаємо Lancôme, але це не парфум від Lancôme. Коли згадують Lancôme, одним з найпопулярніших, там наряду з поемою, наприклад, або класичним гіпнозом, згадують Персиковий Трезор класичний. Але є парфум, який дуже на нього схожий, і я не знаю, чому в нас про нього майже ніколи не говорять. Я про нього випадково дізналася, тому що побачила на поличці. Ніколи я не бачила на нього оглядів. Це парфум, який я одного разу вам показувала вже, придбала його цього літа, Estee Lauder Spellbound. <clears throat> Ось в такому. Це вже перевидання, перевидали його, здається, в дві тисячі чотирнадцятому році. Зробили трошки більш сучасним, менш тваринним, менш таким вбивчо-квітковим, але композиція більш-менш залишилася такою, як і була. І це дуже схожа композиція на Трезор. І а, тут тваринні квіти в стилі таких, там, я не знаю, сімдесятих квіти, знаєте, такі темні, або вісімдесятих, і персик, персик жовтий, не білий, м'ясистий і соковитий. Парфум дуже яскравий і, от правда, дуже схожий на Трезор. Можливо, Трезор більш сучасний, тому про нього більше говорять. Це все ж таки більш такий, може здатися ретро, хоча це, я вам покажу, показую, повторююся, видання дві тисячі чотирнадцятого року, я прям хочу ще раз нанести. Так, його досить важко носити, але думаю, якщо вам подобається Трезор класичний від Lancôme, то цей парфум вам також сподобається. Вони от прям близнюки. А в мене є підозра, що Lancôme – це європейська компанія, Estee Lauder американська, що між ними певний час була така конкуренція, боротьба, і тому в Європі більш просували, звичайно, свій місцевий континентальний бренд. Тому про, про Lancôme всі говорять, він більш популярний в нас. Можливо, в Америці якраз такий профіль парфуму популярний саме завдяки Spellbound, завдяки Estee Lauder. Ну, це моя така здогадка, насправді не знаю. Ой. Кориця, персики і так, квіти тваринні такі. Є тут якась цветин, може, цибетин, цветин, як українською правильно. Така тваринна нотка якась, знаєте, як от мед буває, додає такої якоїсь тваринності. <clears throat> Або тваринний мускус, таке щось таке тепле, а, <clears throat> Тепле хиже. Ось такий він, дуже густий, дуже насичений, персики засипані просто корицею, теплий, аж гарячий парфум. Не знаю, ну от геть ні в кого я про цей Spellbound не чула, <clears throat> але якщо ви любите такі спецієві фрукти, спецієві, спецієві, от гвоздика тут гаряча така. Хоча тут заявлена квітка в піраміді, наскільки я пам'ятаю, але, як на мене, тут така аж гаряча спецієва гвоздика. І персики. Spellbound від Estee Lauder. Наступне, коли ми говоримо про Serge Lutens, що а, <clears throat> у нас на слуху, у нас на слуху, звичайно, ваніль від Lutens, легендарна тубероза, Féminine de Bois, а, ну, а там вже кому що подобається, так, шергі, кому подобаються тютюни і спеції. Але майже ніхто не говорить про кедр. А це надзвичайно гарний, атмосферний парфум. Це парфум-картина, це парфум прожити <laughs> один день з парфумом, день, який ти запам'ятаєш на все своє життя. Я не знаю, чому його так обділяють, бо в нього є всі характеристики притаманні, наприклад, іншим парфумам з туберозою у Serge Lutens. Так, тут тубероза у верхніх нотах лідуюча. Звичайно, є кедр, тут ще є амбра, тут ще кориця, о, і тубероза. Тубероза тут така також хижа, лікарська, пронизлива, трошки зелена. Це такий лікарський якийсь бальзам. Я вже казала про нього, що в мене асоціація з тих часів, коли ми їздили до моря, і от є одна половина від як то, баз оцих, так, де відпочивають біля моря, а інша половина була в сосновому лісі. І ти йдеш а, після моря, все розпалене, ти йдеш а, от в обід, ховаєшся від цього розпаленого сонця, від спеки. Під ногами це сухий пісок розпалений, гарячий, спека. Під ногами сухі гілки висушені від сосен. І ти йдеш через цей сосновий ліс. І оце морське повітря, сухе, розпечене повітря, перемішане з ароматом висушеної е, хвої. Ось це для мене цей парфум. Розпечений пісок, розпечене повітря і висушена хвоя.
Хоча тут тубероза. Ну, кедр, звичайно, також є деревина, але тут тубероза саме передає ось цю мені висушену, висушені гілочки сосен і клейковину оцю від хвойних дерев, як називається? Смолу. Боже, який він атмосферний, який він гарний. Я вам дійсно раджу до нього підійти. Якщо ви любите туберозу, якщо шукаєте ще щось таке, що вас має здивувати, але це хижа, це лікарська, це трошки зелена тубероза. Це не оці сучасні такі а, туберози, знаєте, веселенькі, такі простенькі до сприйняття. Ах, це тубероза така. Боже, як я, я їм так дорожу. Не знаю, чи про нього так мало говорять. Наступний парфум, який я просто е, не знаю, як пояснити той факт, що про нього не говорять англомовні блогери. Бо чому не, не говорять у нас, то зрозуміло, бо в нас його не дістати, я маю на увазі в Україні. Його взагалі можна дістати, наскільки я знаю, лише на офіційному сайті. Більше він мені ніде не траплявся. Я говорю про Jorum Studio Spiritcask, про який я вже багато говорила. Це реліз цього року, це реліз про ваніль, тим більш. Коли випускають якусь нову ваніль, навіть ще не випустили, он Guerlain навіть ще не встигли випустити свою нову ваніль, про неї вже всі говорять. А тут випустили дуже гарну ваніль і про неї не говорять, не знаю чому. Не, якось, якось так. О, о, обділили цю ваніль. Надзвичайно гарна. Я не знаю, про неї всі, всі, всі повинні говорити, всі повинні оцими флакончиками тако тикати в екран, казати, біжіть, купляйте семпли від Леванти, замовляйте флакони, це просто сенсація року. Це алкогольна ваніль, просочена алкоголем бочка з-під там вина, в даному випадку мається на увазі там віскі. Боже, як це гарно. А потім це яскрава, солодка ваніль. Не стручкова, десертна, але алкогольна ваніль. Ну, не знаю, це так гарно, це так яскраво, це така... Давно не було такої, такої ванілі. Якби я не знала, наприклад, алкогольну ваніль, якби не існувало подвійної алкогольної ванілі від Guerlain, то це була б революційна алкогольна ваніль. Давно такої не було. Років десять такої ванілі не було. Чому про неї не говорять? Біжіть, пробуйте, замовляйте, шукайте знайомих через знайомих.
Боже, я, ну я впевнена, вона вас вразить. Всім любителям ванілі, всім любителям алкогольних ароматів просто раджу, раджу і раджу. Я, я не розумію, що Jorum Studio таке погане зробили цим парфблогерам англомовним, що вони не говорять про нього, ну просто не зробили якусь піар-розсилку та й все. Цим все пояснюється. А, далі. Колись була, ну коли там, років п'ять тому, серед модних нішевих домів був Profumum Roma. Про них всі говорили, їх всі хотіли затестити, вони стояли в магазинах. Знаєте, як є модні і не модні дома. Зараз модний, що Kilian, Nishane, бі ді кей, а Profumum Roma не модний. Хоча вони продовжують випускати гарні парфуми, хоча їх профіль не став старомодним. Це така, наче старомодна ніша, тому що про неї не говорять. Насправді, все, що вони роблять, ну там, добре, не все, шістдесят відсотків того, що в них є в асортименті, залишається актуальним. Так, щось було більш актуальним там років десять, сім тому, п'ять. Але ось, наприклад, знову ж таки, коли говорять про ваніль, про шоколад, всі шукають, всі щось шукають, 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 ось воно під носом. Починається шоколадом, пудровим шоколадом, закінчується ваніллю. От ваніль на дитячий день народження, ваніль просто така... Ти дівчинка-дівчинка, яка полюбляєш носити за, за собою ванільну хмаринку, ось він, Sorriso під носом від Profumum Roma. Стійкість просто неймовірна, феноменальна. На основі масел їх парфуми, ну, я маю на увазі, що на основі тут великий-великий вміст масел, аж залишається таке жирне, жирна пляма на шкірі. Чому про них не говорять? Чому не говорять про Sorriso? Чому не носяться з ним отако? Хочете ваніль? Будь ласка. Хочете шоколад? Будь ласка. Так, шоколад звучить тут мінімум. Розкривається, починається шоколадом, розкривається ваніль. Ванільна хмаринка, пухнаста, зрозуміла, з чудовою стійкістю. Ціна, так, не чудова. Але все, все інше тут. Чому не говорять більше про Profumum Roma? Чому не говорять і не кричать про Sorriso, як про шоколад і ваніль якийсь ось-ось під носом? Далі, моє відкриття року, про яке ніхто, ніхто ніде, ні словом. Просто я побачила, я розповідала у Дугласі, на сайті Дугласа, якось випадково мені хотілося щось купити на осліп. От був в мене так. Я взагалі полюбляю оцю гру покупок на осліп, а тут мені дуже захотілося щось таке.
І я вирішила <laughs> наосліп так наосліп куплю таке, що взагалі ніхто не знає. Знайшла оцей італійський бренд Acqua Spoleto, Maestro. Купила Travel. Один Travel вже я подарувала, бо людині дуже сподобалось. І я просто не могла залишити людину без цього чарівного чудового парфуму. Собі ось замовила новий, бо я також не можу без нього залишитись. Дуже в мене чесалися руки купити велику сотку, але я розумію, що ну ніколи я її, мабуть, не використаю, ту велику сотку. А тут дуже гарний шкіряний, в такому шкіряному чохлі, карм, чохлі, кармані, <laughs> не знаю, як правильно сказати, Travel п'ятнадцять мілілітрів. Якщо що, куплю собі ще один Travel. Ось такий формат про абрикос. Пудровий такий абрикос. Якась є деревина. Мені здається, що тут якась сучасна така молекулярна ця деревина. І абрикоска. О, як це гарно! Це от пудрово-фруктовий абрикосовий парфум. Якщо шукаєте абрикос, Acqua Spoleto, Maestro. Ніхто, ну чому ніхто? Знову ж таки, нікому не відправили, нікому не заплатили, нікому не попросили розповісти. Я розповів безкоштовно, відкрию вам е, чудовий абрикос. Е, якщо ви любите фруктово-пудрові, але не занадто пудрові, так, щоб трошки було, знаєте, су- су- сучасно пудрово. Боже, який він гарний цей абрикосик. Але е, в спеку десь там тридцять, більше двадцяти восьми, навіть, скажімо, більше двадцяти семи, він плоско звучить. Краще, коли до двадцяти семи, тоді він просто вас огортає. Це така фруктова м, пухнастість, це такий фруктовий затишок. Це хочеться вдихати. От я, це людина, яка <laughs> не змогла поїхати без цього парфуму, це Оля, моя подруга. Я просто нанесла на неї, якось ми йшли гуляти, я нанесла і кажу, як тобі? І вона весь час нюхала, вона каже, боже, як це гарно. Я бачила, як, в якому вона захваті, я просто не могла її відправити без цього парфуму, бо знаю, що вона його там в Україні не знайде. Тобто, якщо це італійський парфум, якщо в Італії, якщо у вас є хтось в Італії, якщо у вас є доступ до Дугласа, або там через знайомих, на, я купляла, ще раз повторюсь, на сайті Дугласа Acqua Spoleto саме Маестро. Абрикоска, просто відкриття мого року. Ось, це був мій рейтинг недооцінених парфумів. Думаю, що вам було, сподіваюся, що вам <laughs> було цікаво, можливо, навіть корисно, можливо, щось привернуло вашу увагу, щось Це стане спонуканням до того, щоб відкрити для себе якісь нові парфуми, подивитися в ту сторону, куди ви не думали, можливо, дивитися. Я вам бажаю нових парфумерних відкриттів і побачимося в нових відео. Бережіть себе обов'язково. Бувайте!